От стою тут і просто розумію, скільки лишніх дій і речей ми робимо у своєму житті, просто не задумуючись над тим, до чого в нас взагалі вони ведуть. Серіали, спілкування з непотрібними людьми, гульки, дискотеки, все, що з цим зв'язано. Так, я розумію, що хочеться покайфувати, але чи це насправді те, чого ти хочеш? Чи це те, чого хочу я? Ні, я хочу досягати своїх цілей. Я хочу мати цю ціль, таку, до якої ти рухаєшся, і кожен момент, кожну дію, кожну задачу, поки ти йдеш до неї і виконуєш, ти вже кайфуєш. Ти вже від цього кайфуєш. Не кайфуєш від того, лежачи на дивані, втикаючи ці серіали. Не кайфуєш від того, сидячи в барі, попиваючи пивко. Ти не кайфуєш від цього. Я не кайфую від цього. Не знаю, як ви. Я це говорю в першу чергу для себе. Потрібно рухатись швидше. І потрібно рухатись фокусом і правильно.